Волинь продовжує посилювати соціальну політику, а цього тижня особливий акцент для переселенців, дітей та літніх людей. Голова Волинської ОДА продовжив роботу на соціальному напрямку та відвідав низку закладів у Камінь-Каширському районі та Луцьку. Іван Рудницький особисто перевірив, як працюють установи, які щодня допомагають найбільш вразливим категоріям. Першою локацією стало місце тимчасового проживання ВПО у селі Троянівка. Це перший і поки що єдиний такий центр у районі. Колишню будівлю школи переобладнали під житло і створили умови для повноцінного проживання. Заклад працює вже зараз і прийняв перших п'ятнадцять людей, евакуйованих з Донеччини. Далі візит у Маневичі до дитячого будинку сімейного типу. Родина з дві тисячі дев'ятого року виховала майже дванадцять прийомних дітей, а нині опікується шістьма, серед яких троє діти з інвалідністю. Також оглянули роботу Луцького геріатричного пансіонату. Тут проживають літні люди, серед яких і внутрішньо переміщені особи, які теж потребують постійного медичного і соціального догляду.